Шановні колеги, на пленарне засідання сімдесят третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми депутатів прибуло двадцять депутатів. Відсутність поважних причин шістнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання сімдесят третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, прошу секретаріат депутатів міської ради Кучму Світлану Борисівну та Лішевську Наталію Вікторовну та лічильну комісію Маметенка Павла Сергійовича зайняти свої робочі місця та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання сімдесят третьої позачергової сесії. Враховуючи, що до порядку денного є зміни, нам необхідно прийняти його за основу. Ставимо на голосування.
За двадцять один. Один не голосував. Рішення прийнято.
Шановні колеги, від спільного засідання постійної комісії міської ради надійшла рекомендація зняти з порядку денного для додаткового вивчення питання номер два про уповноваження міського голови на підписання меморандуму про взаємопорозуміння між Первомайською міською радою та представництвом Датської ради у справах біженців в Україні. Ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, якщо у депутатів немає інших пропозицій, необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання сімдесят третьої позачергової сесії в цілому. Ставимо на голосування.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питання, внесеного до порядку денного. Питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Сергій Миколайович Шугуров, начальник фінуправління. Є необхідність заслуховувати Сергія Миколайовича? Сергій Миколайович, будь ласка.
Шановні, ні, якщо ознайомлений питань нема, то ніяких питань взагалі. Да, да. Дякуємо. Шановні колеги, якщо немає інших пропозицій, ставимо на голосування. Хто за? Тимур Вікторович, ви щось розовим засвітилося.
За двадцять один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, питання порядку денного пленарного засідання сімдесят третьої позачергової сесії розглянуті. Якщо немає інших пропозицій, на цьому сімдесят третя позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, всім дякую за порозуміння, за співпрацю, всім гарного та мирного вечора. Всього самого найкращого. У кого є якісь питання, будь ласка, заходьте, я на місці буду. Да.